Я обіцяв вчора.
Це мені. Ти сраку.
Це тобі і тобі. Це все вам. Ану, покажи, будь ласка.
Здрасте. Добро.
А?
Що?
Ну диви, це хліб домашній, хороший.
Я знаю. Всі, сіня.
Спасибо.
А це кіл.
Це домашнє, ми знайшли хороше. Тут небагато, правда?
І хватить.
Такий кусочок. Такий кусочок. Ще такий кусочок. О! Домашня, хороша.
А що ж?
О.
Сало копчене, спасибо.
До супчика, до якоїсь кашки. На день хватить, думаю, да?
Всі будемо їсти потрошки.
Хорошо пахне.
О, як гарно пахне, пахне, пахне.
Я чувствую.
Сядь, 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 Господь з тобою.
Їсти м'ясе треба з хлібом, а не тільки м'ясе одне.
Та то хліб такий, що мене тошнить зараз.
Це хліб ми принесли тільки що домашній хліб.
А,
Це бабушка Ані пекла. Йо-моє. Це ж кіт.
ну, звик він почув, що пахне. Я такий. Ай! <laughs> Він мене запав.